Марш! Друзья, аплодисменты! Вот наши спортсмены, 5 километров. Отчаянно ринулись вперед.
Як ви вважаєте, які у вас сьогодні шанси виграти? Ніяк. Ви на власне задоволення біжите? Звичайно. Який мотив вас спонукнув сюди прийти?
Хочу наконец-то начать заниматься спортом.
Цветет, благоухает. Неожиданно пришло лето, но я думаю, что... И победителем среди мужчин стал Владимир Горбань из Украины. Этот рекорд сегодняшних участников марафона.
Як ви вважаєте, які у вас сьогодні шанси виграти?
Невеликі. Я біжу ради себе. Я змагаюся лише з собою.
Добре. Гарного вам дня.
Дякую.
Наших атлетов, которые добегают, поаплодируйте, пожалуйста.
Я хочу взяти інтерв'ю у головного організатора, так, Дмитрія Черніцького, і чим він є міжнародним марафоном.
Смотрите, какие скорости.
Чим є міжнародним марафоном? Скажімо так, кожна столиця має свій марафон. В чому саме його особливість, що він міжнародний? В тому, що в ньому приймає участь не лише українці, але дуже багато учасників з інших країн. На сьогоднішній день їх близько 40 країн прийняло участь в київському марафоні. Тобто, скажімо так, з кожним роком ми ростемо. І все більше і більше, якби Kyiv є такою культурною спортивною столицею України, яка завжди буде приваблювати учасників для того, щоб вони приїхали і прийняли участь.
Аплодисментов, наши спортсмены, первый круг. 41 минута позади.
Що хто переможе, той і переможе. Насправді головне участь.
Дякую вам.
І вам.